Пройшло два роки. Що ви збираєте? Плітки? Для чого? Якісь кусочки звітів, хто вам дав, що вам дав, де їх взяли?
Понад три тисячі українських дітей-сиріт, що були евакуйовані на початку повномасштабного вторгнення, повернулися додому.
Декілька дівчат повернулися з цієї евакуації вагітними. Доля двох дітей спаплюжена назавжди.
Відповідальність за цю історію е, несе не фонд, а несе люди, які відповідали за дітей.
А вони ж зараз зробили мене крайнього, це всі, і не я один відповідальний.
Мені не, неприємно, мені не хочеться, щоб зараз запис ішов, тому що нічого страшного не трапилось.
Ні, я перепрошую, у мене нарада. Є управління, ми всі спілкуємося через, через управління.
Я не можу зараз давати коментарі. У мене інша посада, інше завдання.
Добрий вечір. Я на даний момент в Фінляндії і буду аж через два тижні.
Тому я, як, і як людина, і як журналіст в минулому, і як сьогодні посадова особа, не раджу займатися такими темами.